Скажіть, в якому стані зараз житлово-комунальне господарство міста?
Ну, е, ще з тих часів, коли я більш е, був обізнаний в стані нашого житлово-комунального господарства міста, я б не хотів би сказати, що воно якось зараз у нас хаотично, хаотичне якесь чи якийсь важкий стан. Стан такий стабільний, е, не хочеться давати якихось оцінок, але той стан, з яким підійшло житлово-комунальне господарство нашого міста до цього, до цієї зими, е, я вважаю е, добрим, добрим і е, готовим на ті виклики, які у нас зараз будуть цієї зими. Підго...
Проблем, проблем немає?
Да. Ні, проблем немає, підготовлені будинки. У нас, е, я, наприклад, задоволений роботою Черкаси Теплокомуненерго, яке у нас <clears throat> на протязі цього року робило е, модернізації, е, які також покращать, е, я сподіваюся, що покращать е, побут наших громадян, забезпечать тепло в місті. Також ми були на Черкаській ТЕЦ, де також вони запевнили нас, що у них е, є той запас і ву- є той запас вугілля, який е, достатньо нам надасть таку можливість спокійно пройти цей опалювальний сезон в місті Черкаси.